Німеччина та США планують створити універсальне програмне забезпечення для українських дронів. Про це написало видання Financial Times. Зазначається, що стандарти управління Б П Л А розроблятимуть німецький концерн Rheinmetall і американська компанія Auterion. За словами її директора Лоренца Майера, операційна система допоможе клієнту об'єднати всі безпілотники на загальній основі і інтегрувати різних виробників у єдину архітектуру. Своєю чергою директор з цифрових технологій Rheinmetall Тімо Хаас зауважив, що в Україні використовують понад двісті різних Б П Л А, при цьому їхня сумісність не гарантується. Розробка ж однорідної операційної системи дасть змогу ефективно і масштабно розгортати дрони, додав він. А тим часом в Харкові невідомі підірвали вибухівку біля поліцейського відділку. Обійшлося, на щастя, без потерпілих. Про це повідомила обласна поліція, але зазначається, що інцидент стався близько шістнадцятої тридцять. Внаслідок вибуху було пошкоджено вікна будівлі. Ну і нині правоохоронці проводять огляд місця події, встановлюються також особи, причетні до злочину, і вирішується відповідно питання про відкриття кримінального провадження. Ну, якщо повертатись до того, що відбувається на фронтах російсько-української війни, то навколо Торецька Донецької області точать, точаться інтенсивні бої. Щодня противник штурмує позиції сил оборони, про що розповів заступник начальника штабу сорок дев'ятого штурмового батальйону «Карпатська Січ» Михайло Стойкевич. За його словами, окрім артилерії, росіяни активно використовують Б П Л А та різні новітні розробки, щоби подолати реби Збройних сил України. Ну і просування російських військ відбувається незначними групами, але постійно. Вони намагаються закріплюватись в будинках і за допомогою українських дронів, ударних дронів, наші захисники знищують російських військових.